Новини від команди каналу «Ми Україна» в ефірі інформаційного марафону. У студії Віра Свердлик і Наталя Дмитрук, перекладачка жестовою мовою. Російська авіація запустила керовану авіабомбу на Харківщину, а одразу опісля і на Сумщину, повідомляють повітряні сили. Тривога в цих областях триває. На прикордонні Сумської області зранку і вночі вже пролунало понад 20 вибухів. Кабами атакував Юнаківську та Шалигінську громади ворог, а Краснопільську обстріляв з самохідних артустановок. Про поранених інформації наразі немає. 11 штурмів у Торецьку та поблизу Часового Яру здійснив ворог лише за ранок. Про це повідомляють оборонці цього напрямку на Донеччині. Ситуація там залишається складною, як і на всій лінії фронту, бо за минулу добу кількість боєзіткнень зросла до 148, звітують у Генштабі. Найбільше ворог штурмує на Покровському та Курахівському напрямках. Триває спецоперація ЗСУ на Курщині. Про успіхи наших далі в сюжеті.
Це межа Харківщини і Луганщини, тил росіян. Наші з третьої штурмової заходять туди кількома групами, щоб узяти посадку. Через неї окупанти возять техніку, провізію, людей. А ось кадри із села на Донеччині. Росіянин вручну переносить снаряди зі складу на позиції. Дрон його виявляє і мінусує. На цьому відтинку фронту ситуація зараз найтяжча. Росіяни сунуть на Курахове і Покровськ. Там минулої доби зафіксували щонайменше 60 бойових зіткнень. Усі атаки наші відбили.
На Покровському напрямку дуже гаряче, особливо там в районі населеного пункту Селідове, от, Лисівка, ну і інші. Ворог постійно, постійно намагається пробити нашу оборону, подекуди має певний успіх. Взагалі 37 штурмових наступальних дій було здійснено от, на Покровському напрямку за добу поточно. Ну, бої ще тривають.
12 разів ворог атакував на Лиманському напрямку, намагався вклинитися у нашу оборону поблизу Греківки, Тернів, Новомихайлівки. І пробував нову стратегію – уночі проводити розвідку наших тилів і передової, а вдень виганяти піхоту на штурми. Під прикриттям дронів та артилерії ці групи здебільшого тепер йдуть пішки, а не їдуть на мотоциклах, скутерах та велосипедах, на яких намагалися дістатися наших позицій улітку.
Якщо це говорити про важку бронетехніку, танки, то танки фактично використовуються як аналог тарана, який просто обшитий. Це там, ну і танком особливо вже важко назвати, тому що він обшитий різними там каркасами, обшитий листами сталі, сітками, решітками. Особливо башту не може повертати. Чим раніше вони починають накопичення в цю колону, у себе в тилу, тим швидше по ним починає летіти артилерія Сил оборони, постріли артилерії Сил оборони і далекобійні ударні дрони.
Бої не стихають і на Харківщині. Росіяни штурмували Куп'янськ 9 разів. Їхні атаки українські підрозділи відбивали неподалік Піщаного, Кругляківки, Лозового і Першотравневого. Загалом учора на фронті таких було майже 150.
Авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили два ворожі пункти управління, три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також п'ять артилерійських систем противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1240 російських загарбників. Також українські воїни знищили два танки, 25 бойових броньованих машин, 45 артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню.
Між тим триває спецоперація наших і на Курщині. Російська авіація продовжує рівняти із землею свої ж села й міста. 38 разів били по ним з кабів. Дар'я Цесарук, "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.
Нацполіція показала наслідки атаки шахедами на Київщині. В одному з районів через падіння уламків пошкоджені адмінбудівлі двох підприємств. Зачепило і корпус трансформатора. Минулося без постраждалих. Над столицею та областю за понад 6 годин, що тривала тривога, збили з десяток дронів. А загалом наша ППО вполювала над Україною 40 ворожих БПЛА з 50. Крім того, 7 російських безпілотників локаційно втрачено. Ще 2 повернули у напрямку Росії та Білорусі. Росія також запускала 4 ракети з Брянської області та з Чорного моря. Жодна з них не досягла цілі, повідомляють повітряні сили. Наша ППО працювала в 11 областях. Найдовше ворожі дрони намагалися дістатися Старокостянтинова на Хмельниччині. На Херсонщині зросла кількість поранених через атаки російських дронів. До медиків звернувся житель Берислава. На нього напередодні окупанти скинули вибухівку з безпілотника, повідомляє обласна військова адміністрація. Тож поранених в регіоні за добу на тепер 8. Ще 2 людини загинули. За даними обласної військової адміністрації, пошкоджена стільникова вежа, 2 освітні заклади, адмінбудівля, 9 багатоповерхівок та 29 приватних будинків. Після ліквідації медико-соціальних експертних комісій стан здоров'я людини оцінюватимуть медики у багатопрофільних лікарнях. Саме вони визначатимуть, має пацієнт отримати інвалідність чи ні. Підставами будуть дані, внесені в електронну систему охорони здоров'я, розповів очільник МОЗ. А для призначення та нарахування соцдопомоги підключатимуть Міністерства соціальної політики та економіки. Важливо також, що українці зможуть оскаржувати висновок лікарів, особливо військові. Нагадаю, всі МСЕК ліквідують до кінця цього року. Центральна комісія припиняє свою роботу вже цього тижня.
Всі кластерні і надкластерні лікарні підключені до електронної системи охорони здоров'я, і рішення про встановлення інвалідності буде прийматися на підставі даних, які записані в електронній системі охорони здоров'я. Це дозволить нам чітко відслідковувати, який лікар, коли, що, який діагноз вносить, які дослідження проводились і коли проводились. Ми чітко будемо бачити вертикаль, хто де, на яких етапах допускав помилки.
Волонтерська кузня «Просто неба» на Вінниччині. Волонтер Михайло Бузін власне подвір'я перетворив на справжню майстерню. Зібрав довкола себе однодумців і взявся виготовляти скоби для бліндажів. Таких за рік виготовили до 100 тисяч, а ще передають на фронт все, що допомагає якісно побудувати укриття на бойових позиціях.
Під колесом приварили ковпак, щоб мав куди воздух йти. І пилососом догодує, і все.
Сергій Пасічник показує горн для розігрівання металу із підручних матеріалів. За день, каже, у ньому розпікає до 1000 скоб.
На даний момент зараз там в тому відеречку мікроволновки моторчик стоїть. Якщо його мало, підключаємо пилососа. Він дає більше воздуху нам.
Над розпеченими скобами працюють ще з десяток волонтерів. У кожного своє імпровізоване робоче місце на пеньках довкола горна.
Дуже важливо, щоб було тут 90 градусів, щоб вона мала міцність, ця скоба. Спочатку загинаємо одну сторону, вони остигають, тоді за другу сторону і так по кругу.
10 тонн за рік перебили ми арматури. Хлопці там, які приходили, зразу було тяжко, дуже руки боліли. Зараз вже звикли, в принципі, воно вже якби норміровано.
На фронт передають цілі набори для того, щоб викопати та накрити бліндаж. Це і саперні лопати, і кирки, і сокири, ломи, плівку та маскувальні сітки.
Для того, щоб викопати, звичайно, потрібні лопати. Обов'язково обварюємо. Вона дуже міцна і дуже, дуже довго служить. Так, ось, також ми робимо кирки. Люди приходять, для кожного є робота. І арматуру порівняти, і клепати, тому коло горна треба стояти, дуже відповідальна робота. Ну, якщо коло горна зловиш гаву, то метал плавиться, арматура розплавляється.
За зміну гуртом виготовляють до 1000 скоб. Грошима допомагають місцеві підприємці, благодійники з-за кордону та люди з навколишніх сіл. Хтось донатить, а дехто приносить і метал.
Бліндаж рятує життя, маскувальна сітка рятує життя. Все, що ми робимо, це все для збереження наших бійців. Більше десятка бригад ми забезпечуємо. 10, більше як 10, ну і батальйонів з 50.
А паралельно з роботою в кузні встигають відправляти на фронт і FPV-дрони.
Ці чудові дрони, які будуть гатити цю нечисть, яка прийшла на нашу землю. Слава Україні! Героям слава!
Щомісяця волонтери збирають на фронт до 20 передач. Набори для бліндажів доповнюють тонами продуктів. І на цьому не зупиняються, кажуть, працюватимуть до перемоги. Аби лиш люди гуртом продовжували допомагати.
Дякуємо за передачу. Разом до перемоги. Все буде Україна!
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.